Друзі, доброго дня! Сьогодні одинадцяте березня, на двор, на дворі прийшла весна, і я вирішив поставити свої черенки на пророщування. І покажу вам, як я це роблю. Мій метод. Можливо, вам комусь сподобається і теж буде так робити. У мене на столі отакий лежить коврик, називається тепла підлога. До неї отаке реле, реле для регулювання температури, щоб регулювати температуру, яку вам потрібно. От. По температурі. Оптимальна температура для пророщування винограду треба, щоб возле п'ятки, тут внизу, внизу, температура була в діапазоні від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми градусів Цельсія. Якщо менше буде, це погано. Якщо багато буде, це теж погано. Буде братися калусом, а самих корішочків давати не буде. Тому <clears throat> температура це важливо. В самій кімнаті, в самій кімнаті температура тут невелика, тут зараз приблизно, ну, градусів п'ять. Тут на коврику ви оставляєте, щоб у вас було, як я сказав, двадцять чотири двадцять вісім. Як ізміряю, скільки в мене возле п'ятки? Отакий в мене градусник. Отакий градусник. Отакий з датчиком електронний. Опускаю на дно банки. Ну, і дивлюся, скільки в мене там є температури. Якщо ви будете витримувати правильну температуру, то недільки через дві у вас появляться перші-перші корішочки. Цей спосіб досить непоганий. Я так пророщую кожного року, і все непогано виходить, виходить. Тому, якщо вам такий спосіб підходить, то ви теж можете брати на озброєння. От. Що, що ще можна додати?
Спочатку я е, череночки ложу в укорінювач, укорінювач, як правильно сказати. Е, ну, можете любий использовать регулятор росту. Там і ризопони є всякі, ну, які вже побажання, які вам більш, більше нравляться, більш подобаються. От, замочую на сутки. У мене тут в корневіні. Замочую на сутки, череночки набираються, потім вологи, потім зливаю, наливаю. По поводу води. На кожній банці в мене отакі от, так щоб вам видно було, такі мітки. Мітки примерно сантиметр півтора. Вода, води багато наливати не треба. Води потрібно, щоб було на самому дні баночки. І е, таке кількість води піддержується постоянно. Тобто е, утром проходжу, по чуть-чуть добавив, і ввечері теж. Е, якщо, якщо у вас лоза е, хорошо визрівша, ви її правильно хранили і таким способом пророщувати, результат буде відмінний. Тому я вам показав цей спосіб, а вам уже вирішувати, чи брати його на озброєння собі, чи не треба. Вибирайте самі. Отакий спосіб я собі обрав, мені він підходить. Є другі, виноградарі показують їх. Ну, я показав свій. Отакий в мене спосіб пророщування черенків винограду. До зустрічі, і все буде Україна!